Сьогодні перше в історії була використана міжконтинентальна балістична ракета в бойових умовах. Росія таки це зробила і пустила свою рубіж, це чи не рубіж, по території України. І ми всі бачили ці епічні відео прильотів у Дніпрі. Але є тут кілька нюансів, які я хотів з вами обговорити. От, наприклад, що про це думають і кажуть самі російські воєнкори, нібито вони мають радіти. Далі, а куди вони стріляли? Ну і головне, які наслідки цих обстрілів. Отже, нам є про що поговорити. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то краще це зробити прямо зараз. Отже, сьогодні зранку, 21 листопада, і це, до речі, не звичний для українців день, це День гідності та свободи. Росіяни вирішили так нам, так би мовити, так нас привітати. Ну, інакше вони просто не вміють вітати, особливо людей, які мають свободу. Вони запустили по нас балістичну міжконтинентальну ракету, можливо, це навіть рубіж. Принаймні, Володимир Зеленський сьогодні у своєму короткому зверненні сказав, що ми поки що досліджуємо, що саме це була за ракета. Але цілком імовірно, що це таки було, але він, до речі, підтвердив, що це була міжконтинентальна, а не так, як кажуть інші експерти, зокрема західні, що Росія не могла використати міжконтинентальну і що це ракета середньої дальності. Тим не менш, президент каже, що це балістична міжконтинентальна, а значить, скоріш за все, це рубіж. Маса її до 50 тонн, і вона, як ми чудово знаємо, насамперед призначена для доставки ядерного заряду. На цей раз ядерного заряду не було. Ми тільки вчора буквально я казав, що якщо Путіна загнати в кут, він може використати все, що у нього є. А тут він бере і використовує оцю міжконтинентальну балістичну ракету без ядерного заряду з якимось іншим зарядом. І це теж, з одного боку, підняття ставок, це підняття градусу ескалації, але є і цілком конкретна мета. І от саме про цю мету я хочу з вами поговорити. <clears throat> Як ми можемо побачити на цих відео, їх багато і в телеграм-каналах, і на різних інших каналах. Я думаю, що ви точно це побачили, тому що це насправді, ну, вперше, ну, принаймні, от така, безумовно, як я вже сказав, це вперше було застосування саме такої зброї. І відео само по собі теж дуже, дуже незвично. Ну, справді, навіть не віриться, що це зробила одна балістична ракета. Вона так, зрозуміло, що розділяється на 6 частин, і кожна з цих частин там окремо падає кудись і вражає цілі. Але тут було таке враження, що щось нібито зависло над землею і просто пускало оці промені вогню. Ну, зрозуміло, що Такі проміні вогню мали б наробити на землі багато лиха. А отут якраз ми оцього лиха і не побачили, бо на відео чітко видно, як оці спалахи падають на землю, але на землі нічого не вибухає. Навіть від самої бойової частини нічого не вибухає. Ну, тобто, якщо там є такі невеличкі спалахи пожежі. І це дуже дивно. Зрозуміло, що треба перш за все розуміти, куди ця ракета прямувала. Це місто Дніпро, і вже є інформація, і можна, звісно, по-різному до цього ставитися, але ціллю росіян був Південмаш. Один із українських флагманів промисловості, який, перш за все, спеціалізується на ракетно-космічній галузі. І оце якраз є дуже і дуже інтригуюче, тому що росіяни намагалися знищити Південмаш, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, і їм це по факту не вдалося. Навіть після кількох влучань все одно підприємство працювало і виробляло продукцію, в тому числі і оборонного значення. І тому цілком логічно, що для росіян це буде така звична ціль, і вони, як тільки будуть мати можливість, вони будуть по ній бити. І тут теж можна було б зрозуміти, що вони, використовуючи оцей рубіж чи щось на нього схоже, міжконтинентальна балістична ракета, 100% вони ставили за мету повністю знищити це підприємство. Що вони знищили, незрозуміло. Інформації поки що немає, але я от закликаю вас, ну, по-перше, дочекатися якихось там принаймні офіційних повідомлень, а ще і просто мати очі відкритими. І я бачу на цих відео, що якщо влучання і були, то точно не такі, які могли призвести до там тотальної руйнації цього оборонного, в тому числі, підприємства. І в таких випадках, коли у нас немає браку, коли у нас немає інформації від своїх, коли у нас брак нашої офіційної інформації, я зазвичай звертаюся до того, що пише русня, що пишуть російські воєнкори в тому числі. І от один допис мене дуже зацікавив, ну, тому що це, по-перше, людина, яка спеціалізується на різній авіаційній тематиці, військовій тематиці. Це такий собі телеграм-канал Fighter Bomber, і за ним насправді треба слідкувати, тому що те, що він там час від часу пише, нам може бути цікаво для того, щоб зрозуміти, що ж у них там відбувається. Ну і в даному випадку, що відбувається в нас. Так от, Fighter Bomber сьогодні, по-перше, він зрадів, він теж, до речі, сказав, що це був рубіж, що ми влучили, от бачите, як ми вміємо. Причому він сказав, от бачите, він, до речі, згадав, що існує певна процедура, якщо країна використовує міжконтинентальну балістичну ракету, вона зобов'язана попередити так званих членів клубу, ті країни, які теж мають такі ракети, які мають у тому числі і різні такі договори між собою. Тобто вони мають попередити в даному випадку, вони попередили країни НАТО, вони попередили Сполучені Штати про те, що вони будуть використовувати балістичну ракету міжконтинентальну. І от про це каже Файтер Бомбер. Ми ж попередили, саме тому вони позакривали свої посольства, ну а потім щось прилетіло, бачите, як воно співпало. От тут він така у нього іронія. Але в наступному пості вже трошки не про іронію, тому що він пише, і далі я читаю мовою оригіналу. Він пише, Файтер Бомбер: «Я не могу точно ответить на вопрос, почему не видно эпичного бабаха в местах попадания суббоеприпасов нашей вундервафли, но вариантов могу предложить три. Первое. Это не переделка БЧ, тобто боевой части под фугас, или не ядерное оснащение, а просто там нет спецбоевой части. Тобто він каже про те, що ця вундервафля прилетіла без бойової частини, тобто без вибухівки. От розумієте, якась маячня. Далі він пише. Да, він додає, то бишь, это была демонстрация возможностей ракеты. От нам потрібна ця демонстрація, чи вона потрібна нашим західним союзникам. Далі він пише, боевая часть не сработала. Так, можна в це повірити, в них багато чого зараз не працює. Далі. Это проникающая боевая часть, их цель на своей гиперзвуковой скорости заглубиться как можно глубже и там взорваться. Тогда снаружи мы практически ничего и не увидим. Понятно, что в этом случае применение таких суббоеприпасов по подземным объектам Южмаша вполне логично. <clears throat> Ну, от для нього це цілком логічно. До речі, потім трошки він каже про те, що це вже ні, ну це був ми потролили, як він каже, хохлов, це був не рубіж, а щось зовсім інше. І там пише він coming soon. Ну, тобто він натякає, що буде ще якісь там продовження. До речі, сам під час запису цього відео знов була у Києві, по всій Україні загроза саме застосування балістичного озброєння, балістичних ракет. І було навіть повідомлення, що з цієї Астрахані, звідки прилетіла сьогодні зранку ракета в Дніпро, теж щось вилетіло, але потім ця ціль десь по дорозі зникла. За цим насправді треба стежити. <clears throat> Але цей файтер-бомбер каже, що ні, щось ми тут інше, це наша інша якась там розробка і вундервафлі і тому подібне. Тут є про що поговорити, саме проаналізувати. Ну, розумієте, яка проблема? Якщо це був Південмаш, який, тобто ціллю цього рубежа був Південмаш, підприємства, яке Росія хоче знищити з першого дня повномасштабного вторгнення, а навіть і задовго до повномасштабного вторгнення, тому що вона намагалася проникати туди і грошима, і когось там підкуповувати, і там якісь там спільні оборонні замовлення. Ну, тобто, так чи інакше, Південмаш завжди для Росії був такий ласий шматок, на який вона хотіла покласти свою лапу. І навіть під час там попередніх президентів, там, зокрема, і Януковича, їй це майже і вдалося.
Добре, що не до кінця. Так от, якщо це була їхня мета розбомбити Південмаш, то б вони би не застосовували ракету, міжконтинентальну балістичну ракету без бойової частини. Ви розумієте? Або якщо вони вже застосували ракету без бойової частини для демонстрації, то якого дідька вони стріляли в Південмаш? Вони з таким же щастям могли стрільнути, я не знаю, там в Печерськ. Всі побачили би, це була справді демонстрація, бо, як ми розуміємо, той вогонь, що падав з неба, він, звісно, має там, призвів до певних руйнувань, але то точно не до таких, яких би він би міг призвести. То чому ми і кажемо, що це, можливо, була їхня демонстрація своєї сили, міці і тому подібне. Тож, якщо б вони використовували ракету без бойової частини, то б вони точно кинули не в Дніпро, не в Південмаш, а кудись на Київ, на Львів, де багато людей, де багато можуть подивитися, де багато може перелякати. Бо демонстрація в даному випадку – це пряма зброя терору. А терор в даному випадку – це ж все ж таки налякати. А тут ми бачимо таку картину. Вони використали її по Південмашу, але чомусь кажуть, ну це ми зробили таку собі демонстрацію. Це маячня. Маячня, 100% маячня. Можливо, тоді не спрацювала бойова частина. Так, це можливо. Ну і тут ще той файтер-бомбер додає, що, можливо, це били вони по підземних якихось там складах чи по підземних виробництвах. Це теж може бути, але я не думаю, що тут була саме така історія. Тому треба розуміти, що от саме те, що ми побачили, скоріш за все, демонстрація того, <laughs> не їхньої міці, а демонстрація того, як в них знов щось пішло не за планом. І саме тому їм довелося дуже швидко змінювати методички, їм довелося дуже швидко змінювати риторику, і причому риторику не тільки там своїх пропагандистських каналів, а навіть, наприклад, Машка Захарова отримала, це МЗС, речниця їхнього МЗС, цього сумної кобили Лаврова. Вона отримала повідомлення просто під час брифінгу. Вона взяла слухавку і де їй сказали, що ми це не коментуємо. Удар балістичною ракетою по Південмашу ми не коментуємо. Ну, Машка Захарова у нас така розумна, що вона взяла телефонну цю слухавку біля мікрофонів, і тому ми все це почули. Причому навіть таке враження, що це ніби навіть було і навмисно зроблено. Ну, тому не можна ж сказати, що вона ж аж настільки довбанута, що таке зробила. Але, виявляється, можна таке сказати, бо так воно, скоріш за все, і було. Вона просто не... Вона побачила... Ну, давайте ще раз.
Людина на брифінгу дає брифінг різним виданням. Тут вона бачить, що телефонує щось в неї на телефоні, якийсь дзвінок. І вона чітко розуміє, що вона не може не взяти слухавку, бо у будь-якому іншому випадку вона би так і зробила. Вона не взяла б слухавку. Якби там дзвонила їй мама, та я не знаю, там чоловік, чи там хтось там ще дзвонив. А тут вона чітко розуміла, що зобов'язана взяти слухавку навіть під час брифінгу у прямому ефірі. Ось як цікаво. Тому от такі термінові зміни риторики і в роздачі методичок, це теж свідчить про те, що у них щось пішло не за планом, причому дуже і дуже сильно не за планом. Бо справді, скоріш за все, вони хотіли розбомбити Південмаш. Тут є ще один важливий момент, ми про це вже говорили, давайте ще раз, що Південмаш виробляє не тільки космічні ракети, а він виробляє взагалі і бойові ракети і різного типу. А президент Зеленський, наші військові, де має на увазі військово-політичне керівництво, неодноразово заявляло про те, що нам треба відновлювати там різне своє ракетне виробництво. І ставилося завдання виробляти там сотні, тисячі різних ракет, тому подібне. І хто їх буде виробляти? Ну, скоріш за все, Південмаш. То, здається, Росія просто хотіла, вона настільки перелякалася, що справді ми можемо не тільки отримати ракети від Сполучених Штатів, чи там дозволи від Сполучених Штатів на атакамси бити по території Росії, а ми можемо ще і зробити свої ракети, причому нам для їх використання вже не потрібні будуть жодні дозволи. І так, можливо, саме це і є причина, чому вони так квапилися розбомбити Південмаш. Можливо, вони отримували чітку інформацію про те, що такі ракети, які можуть долетати не тільки до Москви, а навіть і далі, в нас вже з'явилися. Або в нас, як мінімум, є розробка, яка нам дозволить дуже і дуже швидко запустити серійне виробництво такого типу ракет, далекобійних ракет. І, можливо, саме це і змусило росіян сьогодні використати свою надсекретну, супермодну, супернаворочену вундервафлю, яка щось там зруйнувала, кілька складських приміщень, як під час ракетної атаки, як сказав очільник міста, що була зруйнована центр для інвалідів. Ну що ж, ну от, тобто нічого нового, вони і так зрозуміло, що вони зазвичай воюють саме з мирним населенням, з цивільним населенням. Але я тут чітко хочу зазначити, що я не вірю в те, що вони запускали по Південмашу ракету без бойової частини. Тобто це означає, що вона або не спрацювала, або щось пішло не так.
Вот. Тут ще момент, треба про це сказати. Якщо запускалася ця ракета «Рубіж» з Астраханської області, то до нас вона летить десь приблизно 5, то до Дніпра вона летіла десь приблизно 5 хвилин. Ну і ми теж, наші сили оборони теж не сиділи, не ковирялися пальцем в одному місці, тому що буквально після того, як та ракета звідти вилетіла, туди прилетіли наші дрони, добрі дрони, і їх там дуже активно збивали. Куди там влучили ці дрони, невідомо, але було кілька таких дронів. Вони прилетіли до Ахтубінська Астраханської області, і нібито саме звідти і запускали оцю балістичну ракету. Тобто, ви розумієте, що ракета летить швидко, а дрони летять не так швидко. Тобто ми дрони запустили, це означає десь приблизно годин за 6, за 7, або навіть і на більше, до того, як ця ракета прилетіла в Дніпро. Ось що цікаво, ось що треба розуміти. Тобто ми теж розуміємо небезпеку, і ми теж вміємо діяти на випередження. Це для нас дуже і дуже важливо. Але дронів насправді недостатньо. Дрони не можуть впоратися і не можуть протидіяти саме міжконтинентальним балістичним ракетам. А те, що нам треба робити свої ракети і треба працювати на випередження, це точно. Це єдиний спосіб, врешті-решт, переламати хід війни. І я вірю, що ми зараз стоїмо саме на порозі оцього переламу, бо події пришвидшуються дуже і дуже сильно. Побачимось.